Не знаю, як ви, але особисто я дуже довго чекав на цей день. Наче ще наприкінці осені ми мали отримати оновлення MacBook Pro, але підготовка затягнулася і ми побачили їх тільки зараз. Тож розказую швиденько про оновлення MacBook Pro на процесорах M два Pro, а також про свіженький Mac Mini. Вітаю всіх і кожного. Мене звуть Кирило Свідомий, дякую, що підтримуєте український контент. Давайте обговорювати новини. Купертинівська компанія представила нові версії чотирнадцяти та шістнадцятидюймових MacBook Pro, поклавши край місяцям спекуляцій навколо цих пристроїв. Комп'ютери включають новітні чіпи M два Pro та M два Max, але більше нічого цікавого немає. Майже все інше залишилося таким, що ми бачили у версіях MacBook Pro M один Pro та M один Max. Той самий дизайн з плоскими краями, той самий міні-світлодіодний дисплей і те саме розташування портів. Особисто мене це не дуже здивувало, оскільки версії цих ноутбуків дві тисячі двадцять першого року на M один відрізнялися серйозним оновленням дизайну. Перед анонсом за чутками чіпи M два Pro та M два Max запропонували відносно незначне підвищення продуктивності в порівнянні з їхніми попередниками. Здебільше це ґрунтувалося на тому, що чіп M два не був значним покращенням порівняно з M один. Однак власні чіпи Apple відомі своєю потужністю та ефективністю, тому M два Pro та M два Max цілком можуть запропонувати подібні переваги. Згідно з прес-релізом Apple, M два Pro виготовлено за п'ятинанометровим технологічним процесом і пропонує на сорок відсотків швидший час візуалізації зображень в Adobe Photoshop порівняно з M один Pro. Він постачається у модифікації до тридцяти двох гігабайтів уніфікованої пам'яті, а ще ви можете обрати версії на десять або дванадцять ядер сі пі ю та до дев'ятнадцяти ядер джі пі ю. M два Max тим часом має шістдесят сім мільярдів транзисторів, утричі більше, ніж M два базового рівня, та може постачатися з обсягом уніфікованої пам'яті до дев'яноста шести гігабайтів. Він має той самий дванадцятиядерний процесор, що й M два Pro, але тридцять вісім ядер джі пі ю замість дев'ятнадцяти у M два Pro. Apple не запропонувала жодних тестів для M два Max, але зовсім скоро ці пристрої з'являться на прилавках, і тоді ми дізнаємось всі подробиці. Ціна на новий чотирнадцятидюймовий MacBook Pro починається від тисячі дев'ятисот дев'яноста дев'яти доларів. шістнадцятидюймова модель MacBook Pro коштуватиме не менше двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти доларів. Усі пристрої будуть доступні з двадцять четвертого січня, але клієнти зможуть замовляти комп'ютери з вівторка. А вже зараз я хочу показати вам наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати мій канал гривнею за посиланням в описі відео. Весь контент тут я роблю виключно в соло, тому я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. Крім MacBook Pro, Apple випустила новий Mac Mini з чіпом M два чи M два Pro і знизила ціну на модель початкового рівня на сто баксів. Тепер цінник стартує з відмітки п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це означає, що серія Mac Mini більше не має опції Intel, оскільки це був один з останніх комп'ютерів Apple Mac, який усе ще містив чіп Intel. Виходить, що Mac Pro залишається єдиним Mac, який не повністю перейшов на Apple Silicon. Однак нам, ймовірно, не доведеться довго чекати, поки це станеться. Ходять чутки, що Apple готується до спеціальної березневої події, на якій буде випущено безліч нових продуктів. Це включає Apple Silicon Mac Pro, новий Mac Mini та, можливо, навіть гарнітуру змішаної реальності. Тож, ваші думки, чи варті нові прошки ваших грошей? Мені здається, що найцікавішим знов виявився саме Mac Mini, тому я б залюбки подивився на нього трохи ближче. Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо відео здалося вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую вам за підтримку, особливо всім тим, хто поширює мої відео у своїх соціальних мережах. Ви найкращі і дуже допомагаєте у просуванні українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм. Найкращі меми в сторіс та цікаві рілс вже на вас чекають. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!